Річний звіт робочої групи «Психологічна підтримка вагітних, молодих мам та жінок, які постраждали від насильства» дві тисячі двадцять два. Цього року ми намагались продовжити всі ті проекти, які розпочали минулого, та завдяки нашим партнерам додали такий напрямок, як гуманітарна підтримка, адже вона подекуди важливіша для збереження психічного здоров'я молодих мам та вагітних, аніж безпосередньо психологічна підтримка. Основною продовжує бути наша просвітницька робота. З цією метою ми створили сайт-агрегатор mama help крапка org, де ми викладаємо переклади важливих досліджень, гайди, різні практичні поради для вагітних та породіль, які можна завантажити абсолютно безкоштовно і через які можна записатися до нас на консультацію або на групу підтримки, а також пройти тест на післяпологову депресію. Ми продовжили співпрацю з благодійними та громадськими організаціями. Серед них, наприклад, наша партнерська організація із ен пе а «Психологи без кордонів», яка наразі займається саме перевізкою гуманітарної допомоги та її збором для маленьких дітей, породіль та вагітних у Німеччині, Норвегії та Франції. І завдяки нашій інформації ми змогли доставляти цю допомогу більш адресно та дійсно до тих вагітних і породіль, які цього потребують найбільше. Також ми продовжили співпрацю з фондом двісті вісімдесят днів, які займаються гуманітарною допомогою. Ми надавали пробоно консультації до жінок, які до них звертаються. І з лютого вони будуть запускати групи підтримки для вагітних, де наші фахівчині будуть виступати у ролі ведучих та модераторок. Ми продовжуємо збирати дані від вагітних та породіль, які до нас звертаються, також від інших жінок у скрутних ситуаціях. Поки що ми не можемо обробити їх повністю, але завдяки ним і завдяки нашій роботі продовжується наша робота над гайдами та іншими матеріалами, які ми також викладаємо на ресурсах ен пе а та тепер на нашому сайті. На цьому слайді ви бачите, що наші фахівчині приймають активну участь у роботі з населенням, також через засоби масової інформації, через публікації та виступи у ЗМІ. І, звісно, важливою продовжує бути безпосередня адресна допомога, психологічна підтримка. Зараз вона здебільшого відбувається в онлайн-форматі. Це як індивідуальні консультації, всі вони на безкоштовній основі, так і групи підтримки. Продовжує функціонувати наша група «Рівна рівній» у Viber, яка була створена всередині лютого. Також наші фахівчині Алла та Аліса проводять багато онлайн груп підтримки для вагітних та жінок, які щойно народили, записують тематичні відео, викладають їх на наших ресурсах і на своїх.
Зараз ми знаходимося в активному пошуку фінансування, адже нам необхідно розширити волонтерську мережу для роботи із особистими запитами, яких надходить все більше. Бажано це створення лінії підтримки або додатку, куди жінка може звернутися двадцять чотири на сім. Також шукаємо надавачів гуманітарної допомоги, оскільки зараз це є одною з головних складових підтримки ментального здоров'я. І в наших планах, звісно, завершити гайди для членів сімей вагітних та породіль і медичних працівників, які з ними працюють, стосовно емоційної та психологічної підтримки цих жінок. Наразі в нашій команді працює п'ятеро людей, які знаходяться в чотирьох країнах. Запрошую вас також долучатись і розповсюджувати інформацію про наш сайт, зберігати її і передавати тим, кому це може бути потрібно. Дякую за увагу.